Мене звати Володимир, я є старшим кухарем взводу матеріального забезпечення. Щоб працювати кухарем, треба перше це любити цю роботу, бути трудолюбивим, треба відноситися відповідально, бо ми відповідаємо за здорову їжу, за здорове харчування наших людей. Тут взагалі та ж сама робота, що виконується в повсякденному цивільному житті. Посада кухаря є важливою для ЗСУ, де б ми не були, потрібно хорошо харчуватися, будуть люди хорошо харчуватися, будуть вони здорові і буде в них натхнення виконувати їхні задачі. Вступайте в Збройні сили ЗСУ, тут потрібні люди різних професій в різних напрямках.